Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, триває багатосерійний серіал під назвою «Мої ліхтарі на E D C». Я ділюсь власним досвідом з приводу того, як я використовую той чи інший ліхтар. І сьогодні, як ви можете вже зрозуміти, дивлячись на екрани ваших смартфонів або на екрани ваших комп'ютерів або телевізорів, мова має піти про наключні ліхтарі. Мій власний досвід, мої думки з приводу тих чи інших ліхтарів, які зараз є в мене в користуванні. Отже, моя суб'єктивна думка. Наключник має бути простим, надійним, негабаритним і зручним. Для себе я зробив висновки певні, бо це питання звички. Не можна наключник розцінювати як повноцінний ліхтар, скажімо так. Повноцінний ліхтар – це ось ми маємо так, ліхтар на акумі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так. Запасний ліхтар має бути ось такого плану на акумі чотирнадцять п'ятсот або на звичайній батарейці. І наключник, наключник, те, так би мовити, знаєте, це запасний запасного ліхтаря. Ну, уявіть собі, його функція просто висіти на ключах. Коли ви залишаєте дім, ви завжди з собою берете ключі, так? І завжди ви з собою берете ліхтарик. Такий маленький, класний ліхтарик. Якщо ви забули свій основний ліхтарик, то принаймні без світла, в разі чого, ви не залишитесь. Які функції наключника? Функції наключника просто перебувати на зв'язці з ключами і при необхідності включати його, коли то потрібно, або на кілька секунд, або там на хвилину. Тобто включили і виключили. Так, зараз на ринку є купа ліхтарів з поворотом голови з кількома режимами. Але, але в мене такий ліхтар один. Це подарунок від Геннадія, учасника групи Victorinox Україна. Геннадію, дякую тобі, класний подарунок. Користуюся, і е, в цьому ліхтарі є два режими, в цих ліхтарях є по одному режиму. Це ліхтар Olight, мій найперший ліхтар, який я купив ще в двадцять першому році. Найперше, так, серйозно, найперше, серйозно такий, знаєте, ліхтар, не дивлячись на те, що це наключник, в розетці покупав, триста шістдесят гривень коштувала ця забаганка моя. Одна функція тут, один режим. Вимкнули, вимкнули і вимкнули. Так, тисячу, ой, не тисячу, сто люмен, п'ять тисяч кельвінів. Так, п'ять тисяч кельвінів – це температура світла. Ліхтарик Skilhunt E три A, він також на акумі, як і Olight, акум Fujitsu, це аналог Eneloop, чорний. Так само такі ж функції, як і у Olight. Зараз просто покажу вам. Так, акум Fujitsu, такі ж самі функції, як і у Olight.
Вімкнули, вимкнули. Все. чотири тисячі кельвінів, але перевага в тому, що тут, бачите, тут є тір-оптика. Маленький, зручний, батарейка або звичайний аку. Ем, і ось такий Olight, який має вже два режими. Зараз продемонструю вам. Давайте я вам всі продемонструю, як воно все світить. Olight. Olight двохрежимний. Це у нас режим на п'ять люмен, який може світити там двадцять вісім або тридцять годин. І режим на сто вісімдесят люмен, так от така турбопихалка, так би мовити, який може світити двадцять три хвилини. В принципі, я вам скажу, що п'ять люмен цілком вистачає, аби знайти замок на двері в квартирі, де ви мешкаєте. Так світить Olight. Так світить Skilhunt чотири тисячі кельвінів, сто люмен. Тобто ярко, потужно. Ну і так світить Olight, він також десь приблизно дев'яносто-сто кельвінів, сто люменів, ну і п'ять тисяч кельвінів у нього. Так, вмикаємо світло. Е, чесно кажучи, от, враховуючи от такого малюка, мені особисто не грає роль кількість люмен. Щоб підсвітити там е, замкову щілину, там, це має бути або там десять люмен, п'ятдесят люмен, сто люмен. сто люмен, знаєте, це навіть добре. Тобто сто люмен увімкнув, подивився, все красиво, розсіяне світло, все можна побачити, відкрив двері і все. Це коли немає світла. Так, е- справа в тому, що на ринку є зараз два досить цікаві ліхтарі, які мають три режими. Це Lumintop A D C нуль один і Lumintop Tool три А. Що стосується наключника Lumintop A D C нуль один, там три режими, наскільки я пам'ятаю. п'ять люмен, тридцять люмен і сто двадцять люмен. Це, звичайно, добре. Ви знаєте, якщо б я собі обирав би наключник, напевно, все ж таки я б обрав би Lumintop, так? І в мене є бажання його купити. Він зараз на AliExpress коштує з усіма знижками менше десяти баксів, десь триста п'ятдесят гривень, щось таке. Так, але ж треба буде кудись діти ось ці наключники, але вони мені настільки дорогі, що я з ними розставатися не хочу. Ем, тобто я звик до них вже, звик ними користуватися, користуюсь і дуже-дуже задоволений. Ну, наприклад, коли в будинку зникає світло, так, у нас же ж минулої зими так і було дуже часто.
Я заходжу до під'їзду, увімкнув наключник, іду собі там на свій поверх, свічу сто люмен, яскраво, гарно, все видно. Ну і не морочусь з приводу того, що треба заощаджувати, там, знаєте, переключати там на десять люмен, на п'ятдесят люмен, ну як, наприклад, в цьому Olight. Так, свічу собі там п'ять люмен, або хочу собі зробити турбопихалку на сто вісімдесят люмен, іду і свічу, так. І я не хвилюю, що я можу висадити батарейку. Та скільки там я її висаджу за одну хвилину, поки піднімусь, там відчиню двері. А я ж батарейками тут не користуюся. Я користуюся акумами. Ще раз кажу, все ж таки варто мати акуми, так? На акумах. Але ж ситуація може бути така, що світло можуть відключити надовго. І тоді на допомогу мають прийти батарейки, так? <clears throat> Ну, загалом, якщо є бажання гратися з вибором режимів на наключниках перед різноманітними ситуаціями, то можна гратися. Якщо не хочете забивати собі голову там цією грою, можна взяти однорежимник і також отримувати від цього задоволення. Вибір є, але ще раз кажу, в принципі, я б зараз би все ж таки брав би, враховуючи, що у нас військовий стан, наключник з трьома режимами. Тому що, ну, будь-які ситуації можуть бути. Ну, наприклад, там ви має, ви опинились в бомбосховищі, в якому немає світла. Уявіть собі, так? Ну, немає світла в бомбосховищі. Ну, ви ж не будете там світити ста люменами, так, висаджувати усі акуми і батарейки. Ви можете собі там включити п'ять люмен, і цього цілком достатньо. Цілком достатньо для того, щоб там пересуватись по бомбосховищу. Ну і, в принципі, війну, війну під час військового стану я раджу все ж таки брати наключники, які на батарейках або на акумах три А. Чому саме? Тому що цей наключник гарний, так, цей Olight. Він, його можна підзаряджати через TipeC, заряджається там кілька годин, досить швидко, але тим не менше, коли надовго світло зникає і коли електрика в цьому наключнику завершується, як ти будеш далі ним світити? Так, в мирний час це ідеальна штука. В військовий час це ідеальна штука, саме на батарейках. Батарейки можна придбати будь-де, в будь-якому магазині. Тому усім раджу все ж таки наключник, багаторежимник Lumintop E D C нуль один, і щоб він був на батарейці. Ну і, звичайно, там ще, знаєте, є така штука, як тіроптика і цей ковпачок, розсіювач, магнітна хвостокришка, якщо я не помиляюся. Ну там взагалі за ну, триста п'ятдесят гривень ви отримуєте топ-предмет, від якого будете отримувати задоволення. Я не хочу його купувати, не хочу витрачати зайві гроші, тому що в мене є і так купа наключників, які мені подобаються і роботою яких я задоволений. Отже, як довго може світити той чи інший наключник? Ну, наприклад, я проводив експерименти, так, ось ці два ліхтаря.
Акум Fujitsu. Це аналог Eneloop чорного кольору. В цьому ліхтарі повністю заряджений акум може безперервно світити дев'яносто хвилин. Що в ліхтарі Olight, що в цьому Skilhunt E три A. дев'яносто хвилин – це півтори години, це, ну, досить пристойно, так? Тут я вже казав, п'ять люмен там тридцять годин, а сто вісімдесят люмен двадцять три хвилини. Якось так. Тому робіть певні висновки. Якщо ставити білий Eneloop сюди, я також заміри певні робив, це акум нікелевий, так, то сімдесят п'ять хвилин він може світити. На п'ятнадцять хвилин менше, ніж чорний. Чорному потужність більше. Так, ну і ще один наключник, <laughs> його важко назвати наключником, чесно кажучи, це вже такий досить суттєвий накарманник, який хочу тут продемонструвати вам. Це ось такий китайський, не знаю, чи можна назвати його брелком, так? От можна порівняти з ключами, але штука досить цікава, я вам скажу. По-перше, це ліхтар, який має купу режимів. Купу режимів і купу різноманітних цікавих предметів. Ну, давайте подивимося, як він світить. Так, в нього ось з тіроптикою, між іншим, так, рефлектор і бокова засвітка, боковий розсіювач. Давайте вимкну світло. Це також подарунок мені був на день народження від ще одного учасника нашої групи Victorinox Україна Олександра Опанасенка. Пане Олександре, дякую вам за чудовий подарунок вдома. Користуюсь, іноді навіть користуюсь і на вулиці. Просто давайте подивимося, як він світить. Там купа всіляких режимів. Отже, вмикаємо його. Опа, вибачаюсь, так. Ну, такий білий нейтральний колір, так би мовити. Кнопка ось розташована. Перемикаємо. Вже не таке яскраве світло, так. Далі в нас спецсигнал. Поліція їде. Ну і далі ось світиться тут бокова, боковий розсіювач. Е, не такий вже яскравий боковий розсіювач. Ну і все, і вимикаємо. Тобто, якщо ми його включаємо, так, можемо подивитись, в принципі, квартиру він, комнату досить потужно може освітлювати. Що таким чином, що таким чином, що таким чином, так, щоб вимкнути його, треба просто натиснути кнопку і потримати кілька секунд. Крім того, які його функції переваги? Розбивати скло, інструмент, так, відкривачка для пляшок, свисток.
Почули, як голосно він свистить? Магніт. Магніт. Так, це у нас алюміній. До чого б його? Хм. Прикольно. О, бачите. Магніт. Магніт досить потужний. До речі, висить він у мене зараз на холодильнику, як такий, знаєте, декор. Зарядка від TipeC. І я вам скажу, просто зручна, класна річ носити на кишені або в кишені. Ну і користуватися, в принципі. Вмикаємо. Так, може здаватись, що таке, знаєте, синє світло, холодне синє, але це нейтралка, біла нейтралка. Особливо так, це біла нейтралка. Розсіювач. Такий собі розсіювач. Ну, кажу, класна річ. Коштує недорого, щось десь приблизно двісті або двісті двадцять гривень на AliExpress. Там взагалі подібних ліхтарів вибір дуже-дуже великий. Тому, друзі, робіть певні висновки. Без ліхтаря на зиму я б вам би не радив би залишатись. Все ж таки подумати з приводу наключника, з приводу додаткового ліхтаря, з приводу основного ліхтаря. Має бути, має бути запас. Запас і по основним акумуляторам, так, і запас про, про додаткові акумулятори, які треба носити з собою, батарейки, ось такі, бачите, акуми Fujitsu. Запасні для наключників ось в таких от перехідниках в мене мають бути, вони в мене на E D C, тобто до зими я поступово-поступово готуюсь. Ось така моя думка про наключники. Ще раз, підсумовуючи все, якщо ви обираєте собі наключник, перший наключник в житті, я вам раджу обрати наключник з трьома режимами перемикання: п'ять люмен, тридцять люмен, сто двадцять люмен. Це наключник Lumintop A D C нуль один або Lumintop три А. Так, там навіть ще кліпса є, хвостокришка. Перемикаються вони Lumintop A D C нуль один так само, ось такими от поворотними діями, поворотом голови. Ну, ось у мене Lumintop, так. І ось таким от чином можна перемикатися. Це ось така от, ну, уявіть собі, ось така різниця між великим ліхтариком і маленьким. Все, все, що я хотів сказати по наключникам, друзі. Дякую всім за увагу. Залишайтесь на каналі, буде ще багато цікавого відоса, цікавого контенту для вас готую. Тому радий, радий, що ви є, радий, що з вами все гаразд. Будемо далі боротися з руснею. Ми переможемо. Все буде Україна!